За стрільбу посилено відповідальність. Нагадаємо, що президент України Віктор Янукович підписав закон про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за окремі правопорушення. Так, згідно із законодавством, збільшено штрафи за стрільбу у населених пунктах, а також посилюється відповідальність за порушення правил та порядку поводження зі спецзасобами. Згідно із вказаним законодавчим актом посилюється відповідальність за порушення правил та порядку поводження зі спеціальними засобами активної оборони, спрямованими на ураження людини чи завдання їй больового шоку. Так зазнала змін стаття сто сімдесят четверта. Згідно із нею, стрільба із вогнепальної чи холодної метальної зброї, пристроїв для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії або пневматичної зброї калібру понад чотири з половиною міліметри і швидкістю польоту кулі понад сто метрів за секунду в населених пунктах і у невідведених для цього місцях або з порушенням установленого порядку, тягне за собою штраф від десяти до п'ятнадцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян – це сто сімдесят — двісті п'ятдесят п'ять гривень, з можливою конфіскацією зброї та бойових припасів. Також підвищено відповідальність за порушення громадянами порядку придбання, зберігання, передавання іншим особам або продажу вогнепальної, холодної чи пневматичної зброї калібру понад чотири з половиною міліметри і польоту кулі понад сто метрів за секунду без дозволу органів внутрішніх справ. Тепер штраф становитиме від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти гривень, а за повторне порушення протягом року від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень із конфіскацією зброї. Запроваджено відповідальність за порушення громадянами правил зберігання, носіння або перевезення нагородної зброї. За це, а також за аналогічні проступки щодо вогнепальної, холодної чи пневматичної зброї і бойових припасів установлено штраф від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти гривень. За повторне порушення сто сімдесят п'ять – двісті п'ятдесят п'ять із конфіскацією. За порушення громадянами встановлених строків реєстрації чи перереєстрації нагородної, вогнепальної, мисливської чи холодної зброї, а також пневматичної калібру понад чотири з половиною міліметри або правил взяття їх на облік в органах внутрішніх справ у разі зміни місця проживання встановлюється штраф від вісімдесяти п'яти до ста дев'ятнадцяти гривень. У свою чергу продаж працівниками торговельних підприємств вогнепальної, мисливської чи холодної зброї, а також пневматичної понад чотири з половиною міліметри і швидкістю польоту кулі понад сто метрів за секунду, і бойових припасів підприємствам, установам, організаціям або ж громадянам, які не мають на це відповідного дозволу, потягне за собою штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока. Порушення правил зберігання або перевезення такої зброї, а так само використання не за призначенням обійдеться від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока. У разі повторного порушення вартість штрафу триста сорок – чотириста двадцять п'ять гривень.
З нового року збільшили штраф, адміністративні штрафи за різні порушення поводження зі зброєю, також право перереєстрація, зберігання, носіння. Просто просьбу всіх власників Які мають користування мисливську, газову, нарізну зброю, перевірити дозвола і звернутися до нас вчасно на перереєстрацію, щоб ми потім не складали адміністративні протоколи і не штрафували людей.